Наші діти в "Артеку" вже не відпочиватимуть. Нова російська влада фактично заборонила українцям приїжджати до відомого табору. Щоліта тридцять маленьких коломиян із багатодітних та малозабезпечених сімей оздоровлювалися у Криму. Тепер туди їм зась. Куди ж поїдуть діти, дізнавалася Надія Ніплюхіна.
Про оздоровлення дітей говорили на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. Мова йшла про зменшення державного фінансування. Зокрема, завжди левовою часткою путівок юних коломиян забезпечувала обласна влада. Діти мали змогу двадцять один день оздоровлюватися у таборах України.
Цьогоріч ми плануємо вийти на цифру дев'ятсот чоловік стаціонарного. Ну і, звичайно, кошти міської ради також будуть враховані. Так що, ну, поки що по підрахункам ми вісім відсотків в мінусі. Це табір "Артек" і зменшення фінансування, але знову ж таки не міської ради. Дякуючи Ігорю Богдановичу, ми збільшили показники фінансування. Так як того року вони доходили вісімдесят чотири тисячі, то цього року дев'яносто дев'ять тисяч.
Є надія на соцстрах, який теж завжди допомагав оздоровлювати дітей пільгових категорій влітку. В переважній більшості коломийські хлопці та дівчата відпочиватимуть на Івано-Франківщині. До "Артеку", ймовірно, не вдасться поїхати нікому, тому у владі шукають альтернативу.
Брянський район, місто Приморськ, так і називається табір Приморськ. Є альтернатива, є, є Молода гвардія Одеса, є Іллічівськ є, ну, Генічеськ є, ну, будемо бачити. У нас є в межах області дванадцять таборів і, в принципі, з цих дванадцяти вісім на нормальному рівні. Ну, звичайно, це хочу виділити Верховина, Придністрів'я, ну і наша Смиль.
Поговорили про своїх, потім про чужих. Коломия готова допомагати біженцям приймати у себе родини з Криму та південно-східних областей України. В області створено координаційну раду. Наше місто представляє заступник міського голови Ігор Граділь.
Уже по, по області є більше як чотириста осіб, це є представники Автономної Республіки Крим і представники південно-східних областей. В основному це люди, які приїжджають на е, тимчасове перебування в нашій області. Е, які питання піднімалися на цій координаційній раді? Ми повинні забезпечити їм тимчасовий, тимчасове перебування на нашій території. Із тих всіх людей, які зараз на даний час є в нашому місті, в основному це ті, котрі приїхали або до своїх родичів, або до своїх товаришів.
Але до нас можуть приїжджати люди, які не мають тут родичів. Уже багато коломиян пропонують тимчасовий прихисток для українців інших регіонів, розповідає Ігор Граділь. Це квартири, приватні будинки та навіть пансіонати.
Ті люди, які приїхали до нас, у мене на прийомі було три, три сім'ї. Сьогодні зараз має бути ще одна сім'я. Було три сім'ї, які вже самі знайшли собі помешкання, але рішенням координаційної ради ми повинні з такими всіма сім'ями укладати типовий договір. Договір, де вказується, хто приймає цих людей, ми беремо дані паспорта, і хто із членів сім'ї. Ну, в Нам в основному голова сім'ї це є е, батько, чоловік, і його дані беремо. Беремо дані тих всіх членів сім'ї, чи це діти, чи це люди е, старші, дідусь, бабуся. Тобто ми все вписуємо в цей договір. На сьогоднішній день цей договір це є отим документом на їхнє перебування в тому чи іншому місці нашої області.
Весь соціальний супровід таких родин здійснюють відповідні установи. Дітей обіцяють влаштувати до садочків чи шкіл, дорослим підшукати бодай тимчасову роботу. В області діє телефон гарячої лінії, куди можна звернутися з будь-яких питань. нуль дев'яносто п'ять триста сім нуль нуль тридцять три. За більш детальною інформацією можна звертатися до Коломийської міської ради.